Готуємо дуже смачні рибні котлетки з рибки хека. Ви можете взяти філе або звичайну рибку. Я взяла звичайну рибку хек, відділила від кісточок і буду робити з нього фарш з цієї рибки. Отож, починаємо. Спочатку ми візьмемо дві великих цибулини, просмажимо їх на олійки, додамо 3 зубчики часнику та одну велику морквину. І це все протушимо та охолодимо. Тим часом я взяла кілограм рибки, перемолола, наші овочі охололи, ми теж їх перемелюємо. Беремо батон вагою 500 грам, заливаємо водичкою і замочуємо його. І потім додаємо вже без водички батон до нашого фаршу, солимо, перчимо, гарненько все вимішуємо і формуємо котлетки. Виробляємо котлетки, обвалюємо в сухариках, і я запікала 45 хвилин при 180 градусів. Другу частинку я просмажила, в мене залишилися ще ось.